Почнемо, наприклад, з знаків зодіака. Ось цей набір. Всі монети в банківському ідеальному стані. Так от, ми тоді його купили за вісімдесят три тисячі гривень на сайті Монітекс. Це було дві тисячі доларів. Курс золота був дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Зараз ціна золота три тисячі сімсот вісімдесят. Тобто сам, саме золото за цей період виросло на п'ятдесят чотири відсотки. Яка ситуація вийшла? Зараз цей набір ми продали за три тисячі триста доларів. Ну, це сто тридцять шість тисяч гривень в еквіваленті. Це виходить плюс шістдесят п'ять відсотків. Ну, інвестиція річна в золоті знаки зодіаку — це більше шістдесят п'ять відсотків плюс. Тому що в той момент можна було навіть їх купити, знайти дешевше. Ну, якщо ви розбираєтесь і знаєте, як ідеальні монети купувати, то могли б купити його дешевше.